Вітаю! Ласкаво прошу на канал видавництва Games seven Days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про Зоряні війни Зовнішнє кільце. Ну що, котики, я обіцяв захопити контроль над цим каналом і почати оглядати не тільки ігри нашого видавництва. Більше того, навіть заслужено хвалити їх. Що ж, почнемо за каноном. Давним-давно в далекій-далекій галактиці існувала імперія. В цій імперії було дуже багато різних хороших людей, лицарів-джедаїв та героїв. Забудьте про усю цю маячню, це зовнішнє кільце. Тут виживають тільки найхитріші, найспритніші, найсильніші і ті, хто стріляють першими. Багато авантюристів прагне стати найславетнішими, і ви один з них. Є маса способів цього досягнути, і жоден з них не залишить вас з чистими ручками. Ви будете порушувати закон, втікати або битися з патрулями повстанців або інших фракцій, які контролюють цей регіон. Здобуватимете корисні знайомства та підставлятимете своїх знайомих, і все це заради того, щоб довести самому собі, що ви кращі у своїй справі. Геймплейно це пісочниця з відкритим світом, але на відміну від «Сплячих богів», вона не про кампанію, не про довгу кампанію, а про пригоди, які ставатимуться з вами протягом однієї партії, яка триватиме дві-три години. І повірте, історії вона генерує чудово. Хан Соло, який обшарив усю галактику у пошуках Чубаки, який виявився останнім закритим жетоном десь у хвості карти. Гравець, який зациклився на одній халтурці, тому що, ну отже, ну майже випало те, що треба, ну я ж її майже зробив. Хоча від неї можна було відмовитись у будь-який момент. Срачі через те, що хтось забрав не того дроїда. Це все в мене було, і це було прекрасно. У грі купа контенту, хоча з першого погляду мені так не здалося, бо, ну, колоди зустрічей на десять карт не викликають довіри. Але колод цих дуже багато, тому не переживайте, приїстися події не встигають. Єдине, де помітна нестача контенту, це колода халтурок, так називається один з тип місцевих завдань. Бо на відміну від зустрічей, ця колода може прокручуватись, і вона прокручується доволі швидко. Тому завдання повторюються, плюс багато з них виводяться з гри, коли виконані. А ще у гри доволі прості правила. Так, це еф еф джі, вони постійно лякають двома книгами правил у коробці, але не ведіться, це все обман. Насправді, якщо з вами є хоч один гравець, хто прочитав одну з цих книжок, все, що вам потрібно, це ось ця пам'ятка. Все решта поясниться по ходу гри, і це ніяк не вплине на ваше враження від партії. А ще у грі просто розкішна атмосфера. Якщо ви фанат Зоряних війн, Вам вона точно сподобається. Це зразковий америтреш, у якому є все, чого можна побажати. Рандом, пригоди і головне це відчуття того, що ви той герой, за якого ви граєте. Єдиний недолік, який я помітив, окрім тонкої колоди халтурок, це даунтайм при грі на трьох-чотирьох гравців. Бо динаміка у грі просто скажена, і коли вона просідає, це ну прям кидається в очі. І якщо я вже почав про атмосферу, давайте поговоримо про те, що створює її в першу чергу, про компоненти та оформлення. Це той момент, коли б мені не різали око скріншоти з фільмів у оформленні, але вони змішані з намальованими артами. Ну блін, виберіть одне щось, нащо цей художній вінегрет? Зате дуже добре виглядає все решта. Якщо не звертати увагу на мішанину в артах, все дуже стильне. Поле, яке представляє собою напівкільце. Тут має бути жарт, що гра б мала називатися «Зовнішнє напівкільце». Це просто прекрасно. Жетони, хоч і така проста штука, але кожен різної форми, і одразу зрозуміло, що дизайнери прям постаралися над тим, щоб максимально донести інформацію навіть через форми. Все читається легко і інтуїтивно, і часто навіть просто поглянувши на кольори, ти розумієш, що угу, тут мені надеруть дупцю, зате оцьому дядечку наваляти буде справа двох тьфу. І так, майже усі компоненти тут зроблені з картону, але це ні разу не виглядає дешево, бо друк класний і яскравий, вирубка ідеальна, і все дуже добре припасовано одне до одного стилістично. Тож мій вердикт – гра чудова, хочу доповнень. А, так, халявні коробочки. Так як це гра не нашого видавництва, розіграти її я не можу, але Kilogames дуже дякую за локалізацію, ви умнічки. А от за минулий тиждень правильно відгадав кількість лісів у відео та сподобався великому рандому ось цей коментатор. Так, їх було чотирнадцять, треба було дивитись сцену після титрів. Дякую за перегляд, ви знаєте, що робити з цим відео, щоб його і наш канал побачило якомога більше людей. Гарної вам гри і пам'ятайте, що хан стріляв першим.